Доброго здоров'я! Друга половина квітня. Я сьогодні походжу по лугах, по перелісках, подивимося грибочки, подивимося рослини. У нас зараз холодно, але була спека, природа забуяла і якось надіється перетерпіти холод. А ось у нас і грибочки. Ці грибочки з роду агроцибе, який точно не можу сказати, але грибочки радують, вони дуже симпатичні, жовтенькі. Ось які жовтенькі з-під низу, такі вже коричнево-жовтенькі. Ідемо далі. На лугах навесні багато трав, в тому числі і їстивних. Ось зараз ми зберемо трохи тисячолиснику. Коли він молоденький, ось такий, він їстивний і смачний. Ось росте подорожник. Мені написали, що з подорожником дуже смачний чай. Подорожник і плюс невеличка кількість м'яти. Спробую такий чай. Не переплутайте подорожник на цьому етапі з чемерицею, в таких місцях росте ще чемериця. Вона отруйна. А ось молоденька конюшинка. На цьому етапі вона смачна, її беруть до салатів. У нас на грядках ще зелені немає, а на лугах зелень вже розкошує. Користуємось. Скільки тут тисячолиснику? Ну як же його не зірвати? Вибірково, звісно. А там зараз ми побачимо, в що перетворились весняні котики. Ось такі на вигляд колючі ялиночки. Цікаво й гарно.
У нас сьогодні парад молодої зелені, беремо листя дикої моркви. Бачите, на городах моркву тільки посіяли, а тут, на лугу, вона вже має велике листя, і воно їстивне. А як його розрізнити? Листя схоже на листя моркви, і коли ви його потрете, буде легкий запах моркви. Щоб вийти до бажаних місць, приходиться і болотця переходити. Отакі вирви, канави з водою. Але я не боюсь, у мене високі чоботи, і я справлюсь. Пташечки співають в лозах. Видивлялась калган, а аж ось він де, в болоті. І там. І на що я тут розраховувала, ні за що не вгадаєте. На маслюки. Тут рано ростуть маслюки, але не цього разу. Ну що ж, продовжуємо свій путь. Якраз цвіте верба, отакі у неї квітконоси. І що інтересно, на цьому довгому квітконосі нижні квітки уже перецвіли, а верхні ще не зацвіли. А тут навіть ще й не розкрилися. А за вербою запашна черемха. Який же запах, яка черемха духмяна! Я її бачила багато на лугах, поки йшла, тільки віддалік. А там канава, в ній живуть бобри, он дерево звалили. Я в ці переліски часто заходжу і завжди знищую золотарник жовтий.
Він цвіте жовтим цвітом по всіх наших лугах і витісняє аборигенні рослини. Так що якщо він тут розведеться, то тут буде нічого. Ні оцієї Вероніки, ні щавлю там, ні тисячолиснику, ні кульбабки, нічого, лише один золотарник. І я його звідси прибираю. Звісно, жалко рослинки, проте в природі все так, на жаль, або ти її, або вона тебе. Сьогодні день похмурий і холодний, і квіточки закриті, проте, я гадаю, ви впізнали маргаритки, стокротки українською, а назвали їх так, тому що їхня помічна сила в сто крат сильніша за інші рослини. Вся ця дорога в стокротках, по ній тільки коні їздять. В народній медицині стокротками лікують багато хвороб. Проте найбільш вона, мабуть, відома тим, що відновлює сили у людини, яка тяжко трудиться, спрацьована, коли після довготривалої роботи не піднімаються ні руки, ні ноги, коли заснути не можна, таке тіло перенапружене. Тоді треба взяти кілька листочків маргаритки стокротки, настояти на перевареній воді кімнатної температури і випити. Настане полегшення. А ще ця рослина салатна. Її теж можна додавати в салати, дуже корисно. Ось коника на випас привели. Який гарний біленький. Віз стоїть, я ж кажу, тут тільки коні їздять. І бусол там у нас розгулює, їжу собі шукає. Ось його тут краще видно. Бусла по-нашому лелека. Чорногуз ще його називають на заході, бо в нього чорний хвіст. І ще одна назва лелеки – гайстер, якби живе в гаях. І кульбабки сьогодні напіврозкриті. На наших городах це злісне зілля, яке ми виполюємо. А між тим кущик кульбабки – це ціла аптека. На латинський кульбаба звучить як тараксакум.
Тобто, в перекладі, лікувати запалення. Кульбаба лікує запалення шлунково-кишкового тракту. Вона з гірчинкою, гірка, а гіркоти сприяють викиду жовчі, тобто вона сприяє травленню. Ще кульбаба помічна для гіпертоніків. Вона має сечогінну дію, а для гіпертоніків, щоб понизити тиск, треба скинути воду. А з водою від аптечних препаратів вимивається і калій, вкрай важливий для серця. Кульбаба теж скидає воду і разом з тим калій, проте і заміщує його, тому що калію в цій рослині дуже багато. Лікує кульбаба і безліч інших хвороб. Проте не займайтеся самолікуванням, лікуванням треба займатися під наглядом лікаря. Такої помічної кульбабки ми теж наберемо, теж салатна рослина, незважаючи на гіркоту невеличку, і квіточки, і листячко їстивні. В квіточках часто жучки повзають. І знову у нас симпатичні агроциби. От там тільки народжується, ще там є. Їстивність цих грибочків сумнівна, та й нащо їх їсти, нема що тут їсти. Тільки помилуватися. Агроциба росте лише ранньою весною. Милуємося і їдемо додому.